Чекаємо ще хвилину. Зараз подивимося. 9 з 13. 13. 9 чоловік є. Зараз чекаємо ще хвилину, може бути ще трохи. Ні, ну тут ще може бути. Може бути ще двоє. Так, Горук 3. І... Ну, зараз може десь будуть. Ну, 4 чоловік немає. Що, починаємо чи що? Чи чекаємо ще хвилину? Ну, у нас 9 з 13. Добрий день всім членам комісії, запрошеним. Хочу привітати всіх з новорічними різдвяними святами. І пропоную, щоб ми розпочали нашу комісію вже таку завершальну на стадії нашого питання по льодовому майданчику. На другому засіданні ми доручили юридичному управлінню знайти консенсус в плані спільної діяльності міської ради з підприємцем Польовим. Зараз заслухаємо юридичне управління і проведемо процедуру голосування по цьому питанню.
Основна фабула, яка стосується подальшої нашої співпраці, я, можливо, повторюсь, але оскільки це є, скажімо так, навізним каменем в подальшому обговоренні питання, це все-таки міська рада залишається власником нерухомості, тобто льодового майданчику як об'єкту нерухомості. Павло Польовий, приватний підприємець, він же інвестор в цій справі, власний забудовник фактичний, він власником був, є і залишається майна, що знаходиться на цьому льодовому майданчику. Попередньо було означено можливу організаційно-правову форму роботи – це товариство з обмеженою відповідальністю. Законодавство про місцеве самоврядування дозволяє органам місцевого самоврядування через комунальні підприємства приймати участь у заснуванні товариства з обмеженою відповідальності. Зокрема, закон про місцеве самоврядування вказує на такий варіант, як спільне підприємство у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Для обговорення на комісії пропонується попередній, я підкреслю, це абсолютно попередній, тому що цей проект рішення, який зараз вам буде запропоновано, він скорше, скажімо так, мав місце в, скажімо так, юридичному управлінні і, скажімо, певні погодження з департаментом економіки і, департаментом містобудування. Схема була озвучена, в принципі, попереднього разу на засіданні. Це два співзасновники, в даному випадку міська рада і Павло Польовий, входять у товариство вище означеним майном. Після чого, якщо ми попередньо означуємо таку форму, даємо пропозиції на сесію, оскільки, власне, мова піде про відчуження майна на користь юридичної особи, це товариство з обмеженою відповідальністю, скажімо там, назвемо його льодовий майданчик. І далі виникнуть корпоративні права міської ради у співвласності і корпоративні права Павла Польового. Нова юридична особа стає співвласником цього майна. Основна вимога, яка була ізначально і прослідковувалася в договорах про спільну діяльність, це незмінність функціонального призначення об'єкту, незмінність його з точки зору це льодовий майданчик, літом тенісні корти. Враховуючи, що мова піде про відчуження, ми відразу пропонуємо деякі обмеження, які мають суттєве значення для міської ради. Мова йде про можливе в подальшому, якщо спрацьовує і обговорюємо цей варіант, застава, іпотека. Тобто ці речі, які міська рада не хотіла би, щоб могли бути в подальшому вже в самостійній господарській діяльності предметом для можливого права третіх осіб. Тобто, передбачаючи, можливо, там схеми якісь чи щось інше, в рішенні сесії буде пропонуватися збором засновників обмежити от таку річ, як можливість передачі в заставу або іпотеку, тобто, щоб не виникли права третьої особи, після чого можна, самі розумієте, досить успішно, скажімо так, це майно увести з поля зору міської ради. Тому стартово, я думаю, це як мінімум, перше, ми бачимо це і досить суттєві гарантії приватного підприємця, який є інвестором у льодовому майданчику. Я, як юрист, бачу досить, скажімо так, нормальні управлінські важелі міської ради в подальшій долі цього об'єкту. Це неможливість його згідно статуту змінювати цільове використання і відчужувати на будь-які інші потреби, навіть в такий опосередкований спосіб, я би сказав, як застава під кредити, іпотеку, інші права третіх осіб.
Стосовно інших деталей, їх є досить і досить немало. Спочатку давайте визначимо, чи воно в принципі спрацьовує. Якщо спрацьовує в принципі, то будемо готувати, і якщо на то погоджується Павло Польовий, то будемо готувати вже більш ретельно з постійними комісіями міської ради, з департаментом економіки, управлінням, профільним управлінням з питань по фізкультурі та спорту міської ради питання на сесію. Якщо, допустимо, принципової згоди немає щодо такого варіанту, то обговорюємо більше. Я, в принципі, все висловив.
Дякую. У кого членів комісії ще якісь запитання чи зауваження, можливо, є?
Можливо, що треба вистачить.
Ну, спочатку членів комісії, а потім надаємо слово підприємцю і його точку зору на дане питання. Департаменту управління фізичної культури нема запитань.
У нас немає, ми погодили дане питання з юридичним управлінням. Нас абсолютно все влаштовує. А далі у процесі, коли буде створено таке підприємство, відповідно буде зроблена угода між управлінням і даним підприємством по реалізації завдань, які стоять перед управлінням.
Дякую. Значить, якщо у членів, може, у представників виконкому, Василь Степанович, є якісь запитання, ви теж підтримуєте?
Так само все попрацювали з юридичним управлінням і жодних зауважень немає.
Тоді, якщо у членів комісії немає запитань, ми надаємо слово підприємцю Польовому, що він думає з цього питання.
З часу минулої комісії це питання щодо функціонування ТОВа юристами було опрацьовано, зокрема з юридичним відділом міської ради і з особисто власними, то мені пояснили, що це значно кращий варіант, ніж позичка і оренда. Вони дають більше стабільності і можна дивитися на перспективу. Тому цей варіант я цілком підтримую. Хотів би його втілити в життя.
Якщо запитань, зауважень більше членів комісії немає, підприємець погоджується на дану пропозицію, яка в подальшому буде на доопрацюванні. Перед сесіями пройде всі постійні комісії, то я пропоную поставити, якщо немає заперечень, це питання на голосування. От. Як члени комісії проголосують, рекомендації, проект рішення і подальшу підготовку до сесії. Можна поставити на голосування, так? Я зачитаю тоді проект рішення Ну, воно буде доопрацьовуватись на всіх, Слава Васильович, на всіх комісіях постійних, на всьому.
Його Доопрацювати це.
Але першочерговий проект рішення ми зараз зачитаємо про участь в створенні спільного підприємства у формі товариства з обмеженою відповідальністю «Льодовий майданчик». Розглянувши пропозиції комісії з розгляду питання виконання умов договору про спільну діяльність від 10.07.2007 номер 2131 та приватного підприємця Польового, керуючись пунктом 30.33 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, міська рада вирішила: перше. Вилучити з балансу управління по фізичній культурі та спорту міської ради та передати в статутний фонд товариства з обмеженою відповідальністю «Льодовий майданчик» приміщення, яке знаходиться за адресою вулиця Ольги Гузар, 1, загальною площею 3488 метрів квадратних. Балансовою вартістю ми не зазначаємо, от вона буде зазначена, так само, так як і залишкова вартість. Друге, надати дозвіл комунальному підприємству, яке буде створене, назву ми теж не вказуємо ще.
Я вибачаюсь, буде визначено.
Да. Да, це буде
Тобто це не буде створюватися комунальне підприємство.
на участь у заснуванні спільного підприємства, або тобто товариства з обмеженою відповідальністю «Льодовий майданчик» разом з приватним підприємцем Польовим Павлом. Третє. Виконавчому комітету міської ради погодити редакцію статуту, який буде вноситись на розгляд зборів засновників спільного підприємства, тобто товариство з обмеженою відповідальністю «Льодовий майданчик». Четвертий пункт. Умовами статуту передбачено. Перше. Майно, яке буде передане від комунального підприємства в якості внеску в статутний фонд та не може бути предметом застави, іпотеки та відчуження, що передбачити в установчих документах даного підприємства. І слідуюче, спортивну арену використовувати тільки за призначенням, визначити незмінність напрямку її використання в майбутніх роках. П'яте. Організацію даного рішення покласти на юридичне управління Шибу Олександра Михайловича та управління фізичної культури та спорту міської ради. І шосте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради бюджетів та фінансів. Секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлишин. Якщо немає інших заперечень, ставимо на голосування даний проект рішення нашої комісії і далі вже технічні питання. Да, я перепрошую. З 13 членів нашої комісії з даного питання присутні 9. Відсутня Волкова Людмила Вячеславівна, відрядження, Чесанов Анатолій Анатолійович, він хворіє, Каспрук Олексій Павлович, жодного разу ми не мали можливості з ним На першому, да, останні два засідання не було. І Чинчика Віталія Васильовича, ну, десь, можливо, людина на іншій комісії. Тобто з 13 членів комісії є 9, кворум є, і, в принципі, це питання можна ставити на голосування. Якщо інших заперечень немає, то хто за те, щоб створити дійсно дане спільне підприємство, розглянути це проект рішення на постійних комісіях і винести його на рішення Чернівецької міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 9 голосів за те, щоб даний проект рішення був доопрацьований, підтриманий і погоджений.
Ростислав Іванович, зазначте терміни. Тобто відповідально є юридичне управління, ваша комісія буде розглядати, але скажіть конкретно, да, ну,
А ви на свою сесію розглядаєте?
Ну, ми не можемо, Василь Іванович, є
місяць.
Ні.
юридичне управління.
Оприлюднення місяць.
2-3 дні.
Робоче.
20
Робоче.
Тобто орієнтовно десь це буде тривати місяць підготовка.
На лютий місяць. На лютий.
Да.
Лютий, березень, поки статут.
Ну, це як Марина Юрівна, як юридичне управління, як законодавчо для цього вже спрацьовано.
Приблизно, да.
Аж у березень.
Ну, лютий березень.
Я думаю, що по можливості, звичайно, на лютий місяць. Зараз питання буде пов'язано з цілим рядом досить складних, ну, скажімо так, кроків технічних. Це потрібно буде з самим майном визначитися, в якому плані. Воно ж зараз в загальному обміні комунальної установи. Потрібно попрацювати з БТІ, потрібно попрацювати з оцінкою, потрібно попрацювати з експертною оцінкою, тому що ми говоримо, по суті, то про варіант це відчуження, а оцінювання має йти тільки по експертному.
А в рішенні сесії обов'язково вказана балансова вартість?
Немає. Це технічно.
Якщо забрати балансову вартість, то це все можна зробити паралельно.
Справа в тому, що ми вказуємо балансу вартість, оскільки мова йде про, скажімо так, певний облік майна для комунальної установи, яке буде цей. А для заснування має значення саме експертна оцінка, і ми проговорювали це з Павлом про те, що і його, я так розумію, майно, яке буде вноситись, воно повинно бути оцінено експертно, це буде паритетно, це буде, скажімо так, адекватно для обох сторін.
Тим самим бажано.
Для нас це є обов'язкова вимога. Для комунального майна це є обов'язкова вимога.
Ясно.
Для вас, ну, я думаю, це буде, зрештою, визначайтеся. Пропозиції така, але це ви вже визначаєтесь самостійно. Для нас це однозначно експертна оцінка. Ну і ми ще попрацюємо з визначенням все-таки, яке з комунальних підприємств більш-менш за профілем може бути співзаснування.
Так конкурс має бути на експерта.
Тому що ні, в департаменті з
Департамент
Незалежні експерти, у нас немає експертів, які діють Від імені
Незалежно.
Вони конкурс.
незалежно, незалежно.
Я знаю, що незалежно, але конкурс має бути.
Там у вас вже працюють експерти, які оцінюють майно
Так, є перелік об'єктів експертів, які мають дозвіл на оцінку.
Перелік. Я пам'ятаю, просто коли приватизація була, то там були.
То інша справа, так. На оренду немає, так як на оренду немає, а от
А тут без конкурсу. Тобто, по суті, завтра можна взяти перелік, запитати, хто бажає, і
так, і сказати, які мають ліцензію, так. Щоб оцінювати і рухомо, і нерухоме майно відповідно.
Ну, давайте, щоб зараз не оцінювати ці моменти.
да.
Для нас буде принципово, в принципі, що є така домовленість, раз, принципово визначити, яка з комунальних підприємств це буде цей, тому, я думаю, попередньо буде логічним все-таки для нас і через виконавчий комітет, щоб виконком говорив.
Я соглашусь.
Ну і за домовленістю, і, я так розумію, порозумінням з Павлом Польовим, в даному випадку все-таки текст статуту буде через виконавчий комітет погоджено, а вже після того на збори. Тобто це не буде одна особа, тобто уповноважена там керівник комунального підприємства самостійно на зборах. Ну, це такий нюанс, я думаю, ми це обговорили, це нормальний робочий момент, тому що навіть не варто так на поталу керівнику підприємства, навіть найкращого комунального, віддати, щоб він визначив там текст статуту для нашого співзасновника. Все решта, я думаю, це нормальні робочі моменти, їх чимало ще виникне. Головне – принцип і загальна схема. Загальна схема погоджена, я сподіваюся, що ми запрацюємо нормально.
З вашого дозволу, да? У нас сьогодні на комісії присутній депутат багатьох скликань Василь Забродський. У мене є до нього запитання. Василь Іванович, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу нинішньої влади, нинішньої команди міської ради, ну, депутатів міської ради, які фактично одразу ж відреагували на лист, яким вимагали Польового звільнити льодовий майданчик. В той же час була створена секретарем міської ради Михайлом комісія. Комісія плідно навіть і між святами працювала. І от сьогодні ми проголосували і маємо рішення. Прошу вас, Василь Іванович, скажіть, якщо як експерта, порівняйте роботу попередників і нової команди і скажіть свою думку.
Як експерт.
Ви задоволені?
Нічого негативного про роботу нової команди сказати однозначно не можу. Ні, ну реально я скажу, що я цей лист один з перших читав разом з Павлом. І навіть не телефонуючи, не застосовуючи якісь там свої власні джерела, чітко, ну, сам для себе зрозумів, що це просто недопрацювання десь на певному рівні виконавчих структур. Тобто я не, був чітко переконаний і пізніше в цьому переконався, що ніякого бажання у представників, як ви кажете, нової влади не було там когось виганяти на вулицю і так далі. І це прекрасно. А те, що цей лист з'явився і була реакція депутатів, це свідчить тільки про те, що депутати справді вболівають за своє місто. І така злагоджена робота виконавчих структур депутатського конкурсу за такий короткий термін, в принципі, вийти на нормальний рівень, на рішення, яке влаштовує всі сторони, де ми чітко, кажу знову ми, де влада чітко розуміє, що в даному випадку з підприємцем, не знаю, спеціально чи не спеціально, але могли поступити неправильно. В даному випадку все буде правильно, всі задоволені, головне, що це в інтересах міста. Тому сказати там, що щось погано, взагалі нічого немає. Але ще треба сесію дочекатися.
Да. Більше
Марина Юріївна, вам окрема подяка, що ви підняли це питання. Хоча я більш ніж переконаний, що навіть якби це питання не було піднято на сесії, то там тиждень-два пізніше все рівно така комісія була б створена, тому що це проблема, з якою треба було виходити, яка на декілька років зависла в повітрі і ніяк не могли або не хотіли вирішувати. А саме таким чином, кращого варіанту я як експерт, <laughs>
Даже собі представити не можу.
ну не то, що не міг. Я скажу відверто, що просто я знаю, як питання вирішуються, тому що 12 років все-таки в цих стінах просидів, пропрацював, не знаю, як правильно сказати. Я знаю, що, як правило, в першу чергу відкласти на місяць-два, щоб воно відстоялось, там якось щось знайдеться. А тут дуже швидко, правильно, головне, що конструктивно. Оцей варіант, який зараз, до якого підійшли, його навіть ніхто не розглядав. Ілля Прокопович Романюк запропонував, почали думати і вийшло, що це дійсно найбільший, найкращий захист. Тому що тут є дві сторони. Є підприємець, який, по суті, як би це не було, але це є бізнес. Хоч ми чітко розуміємо, що він не є таким надто прибутковим, тим не менш це є бізнес. І є інтереси міста, що там дійсно через 2 роки не виявився якийсь гастроном, універмаг, нічний клуб, казино чи ще щось. В даному варіанті всі захищені, тільки ці всі пункти вони відображені в статуті, ніхто не має права змінити цю форму, змінити цільове призначення і так далі. Тобто кращого захисту для міста немає.
І для підприємців.
Ну, воно повністю отут, незалежно від того, які в кого будуть частки, навіть 1% по великому рахунку дає, якщо це прописується в статуті, то навіть 1% засновництва дає можливість блокувати будь-яке рішення, якщо його не влаштовує. Тому тут дуже правильно все.
В статуте надо будет записать этот момент, чтобы
А это я не сомневаюсь, что пока он пройдет сессию, там будет 10 пунктов, тех, которые нужно жестко отобразить в статуте, которые принимаются большинством голосов. И это правильно. Потому что в данном случае каждая комиссия, работающая до сессии, она и вписывая вот эти пункты, если, ну, они потом будут голосоваться на сессии, но, по сути, они...
На виконкомі. На обмеження?
Не-не-не-не. Я думаю, що вже сюди добавлять того, що має бути внесено в статут.
Обмеження.
Да, обов'язково. Принаймні я би був депутат, я би це зробив.
Ну, да, логіка.
Да. Тому що це інтереси людей, інтереси територіальної громади. І тільки сесія вища, ніж виконком. Вона повинна це зробити. Виконком далі, по суті, виконком далі технічно це все перевірить. Щоб знов не виносити погодження статуту на сесію, не друге коло це не заводити. Виконком це все перевірить і скаже, да, все правильно. Тому в цьому плані юридична служба відпрацювала дуже чітко, дуже, я би сказав, злагоджено.
Всі відпрацювали дуже хорошо, бачите.
не только юридически.
Да. Не, ну реально, я говорю реально. На этот вариант, ну, я когда это все начиналось, я такой вариант даже не предполагал. Илья Прокопович предложил, и очень, очень правильно.
В отношении того, что отсидел или отработал в міській раді. За 5 лет сдали архив в зале, ну, міські, за 5 лет сдали архив, ваша папка ну, зі зверненнями самая объемная, Василий Иванович.
Да.
Это не комплимент, я лично ее держу в руках.
Да. Я помню это,
То есть, можно сказать, что да, поработали.
я помню, что когда перед выборами прошлыми вся наша яхта, это уже не в комиссии, да, продолжение.
Поработали, поработали. Да, это просто, да.
І політична кухня.